Міжконтинентальна війна або геополітичне комбінування у гострій фазі. Сполучені Штати вже відкрито і прямо називають Кремль причетним до загибелі 298 людей, що перебували на борту малазійського Боїнга. Москва своєю чергою звинувачує Вашингтон у підтасовці фактів. Червоний хрест закликає всі сторони збройного протистояння на сході України не заважати пошуковим роботам у районі падіння лайнера. Деякі експерти, проаналізувавши факти, запевняють, ураження борту не було помилкою недосвідченого екіпажу зенітно-ракетного комплексу. Поцілити, кажуть, планували саме в амстердамський рейс.
Другий день жалоби в Харкові. Ще два нідерландські літаки з тілами на облавку підіймаються звідси до Ейндховена.
In total today, 74 coffins will leave for Eindhoven.
Усього за сьогодні вилетіло 74 труни. Звідти тіла заберуть до Хільверсума, де проходитиме ідентифікація.
From there they'll be taken to Hilversum, where the identification process will start.
Сподіваюся, до завтра ми закінчимо працювати в Харкові, підготувавши до відправки всі тіла, що тут залишилися.
And that's where we stand, and we are thinking of probably finishing.
Державний департамент Сполучених Штатів прямо звинувачує в трагедії Путіна, який озброює сепаратистів і покладає на Кремль усю відповідальність за неї. Російське міністерство оборони відповідає промовою без фактів, зате з пафосом.
Было заявлено, что данные технической разведки США и фотографии со спутников подтверждают пуск ракеты с территории, контролируемой повстанцами. Вопрос: а где эти данные? Почему они не представлены общественности? Их, с позволения сказать, еще доделывают?
З Москвою та Києвом про відправку 50 правоохоронців на місце катастрофи проводить переговори Австралія. Поліцейські мають охороняти місце падіння авіалайнера, кількакілометрову зону, якою розкидані уламки, речі та, можливо, ще не знайдені людські останки. Ще невідомо, чи будуть поліцейські озброєними. Хоча Путін начебто погодився на присутність міжнародних спостерігачів, як до них поставляться сепаратисти, австралійська влада не знає.
Ми хочемо розташувати їх там якомога швидше, бо зараз тіла людей в умовах європейського літа лежать відкриті для спеки і тварин.
We want to deploy them as quickly as possible because right now there could well be remains exposed to the European summer, exposed.
Тож чим швидше там розпочне працювати наша команда, тим швидше ми ретельно і професійно обшукаємо територію.
Місцеві мешканці вже тиждень, споглядаючи обгоріле поле, не можуть прийти до тями.
Чую гул такий, що страшний. І все, я впала, і він упав тут от вона. Я не знала навіть, де він упав. Так спугалася, що взагалі даже я і досі не можу прийти в себе. І стараюсь забути, я не можу його забути. І все, і ні днем, ні ночі.
Нідерландська столиця зустрічає жертв катастрофи мовчазним білим маршем. Це перша жалоба країни з 62-го року, як померла королева Вільгельміна. Під звуки псалма до неба злітають повітряні кулі, аби ніколи більше не повернутися. Яна Слісарчук, Аліна Цибова, Микола Щиров. Спецкор 2+2.